Серед величних Карпат у затишному передгірському селищі Делятин прихована справжня культурна перлина – Делятинський краєзнавчий музей. Це місце, де оживає історія, і природа розповідає свої вікові таємниці. Оточене горами, лісами і річками, селище міського типу Делятин немов створене для того, щоб стати хранителем пам'яті. Саме тут, серед гірської тиші, і розташувався музей, що зберігає унікальну спадщину цього краю. Пан Андрій Мисюк, засновник і власник музею, приклав неймовірні зусилля, щоб зробити дуже гарне і цікаве місце для відвідувачів та зібрав усі важкодоступні експонати.
Олександра хай буде, вона всюди Олександра. Хай буде Олександра. А Верховинка це її справжнє.
Ось як сам пан Андрій Мисюк розповідає про свій музей.
Краєзнавчий музей Делятина, в родзинці якого в залі Осипа Ваківа, це є моя третя дитина. І знову ж таки, як і мої діти, вона дарована Богом і долею.
Так. Вона ж хай би було, я якби знала її, я би точно поїхала з нею на зустріч.
Кажу, я їй книжку то є в інтернеті про неї, Оксана Маслянко Антонівна.
Це просто.
Є оце, що я вам сказав, багато чого є, багато таких речей.
Але таких цікавих, то ще.
У виставі в клубі.
Ні, вона не Як то
Іменити є. Так, ну, має бути ще у нас така одна книжка.
Музейна експозиція поділена на кілька поверхів, і в кожному залі є різні теми: історія Делятинщини, етнографія, визвольна боротьба і сама природа Карпат.
Тут є невістка, тут є гарні речі.
Гарні.
Є вірші такі, є такий вірш зелений, не знаю, де Галі Вадимівна. Там він в мене був. Посвят. Анна, так, князь Микола, сотник був, і пропав був з полум'я там, одним словом, 78.
Це період Це
Ось момент. Що я роблю? Що я роблю? Беру я мандрівка Ігорка. Луцький музей Миколи Шкідлика. На тобі музей, йде мова про писаний камінь, маєте писаний камінь.
Угу.
Йде мова про якусь дземброню, маєте дземброню, чи дара.
О, це, до речі, І найде, і найде.
Так, от цим був за кордоном. Даю.
Одним із найцінніших розділів музею є етнографічна колекція. Ви побачите справжні гуцульські кептарі, вишиванки, коралі, дерев'яні скрині та посуд. Особливе місце займають вироби місцевих майстрів, різьблені предмети побуту, дерев'яні ікони, пастуші трембіти.
Але то одиничні випадки, то не то, що як правило, певно, що було. Якийсь тепер є, ні?
Делятинщина не залишалась осторонь буремних подій ХХ століття. Музей зберігає документи, листи, особисті речі учасників Першої та Другої світових воєн, також матеріали про національно-визвольну боротьбу. Тут вшановують пам'ять воїнів УПА, політв'язнів та репресованих. Кожен експонат тут говорить мовою страждань та надії. Музей активно співпрацює з місцевими школами, проводить тематичні виставки та екскурсії, майстер-класи для дітей та молоді. Це місце, де історія не припадає пилом, а оживає у розповідях, живих голосах та дотиках до справжнього. Делятинський музей – це результат спільної праці громади. Люди передають сюди свої родинні реліквії, підтримують збереження експозицій і допомагають у реставрації. І сьогодні, в умовах нових викликів, музей залишається центром національної пам'яті та місцем сили.
Музей, як я кажу хлопцям, ходіть в музей, ми вже були. Ні, кажу, ходіть ще раз, ну, але так щось ще інше нове буде дуже.
Оце є, давайте білі прапори, здавайтеся, ви вже прораб. А вони повикидали ті білі прапори на землю і кричали, це ота дівчина, яка робить центр. А все решту то треба доганяти. Ті портьєри робила прибиральниця з Вороші, зі школи Оксана Козлова. А там є.
Делятинський музей – це більше, ніж просто будівля з експонатами. Це живе серце Карпат, яке зберігає дух поколінь, їхню мудрість, біль та красу. Завітайте сюди, і ви відчуєте, як гори розповідають історії, а українська історія стає ближчою.
Вже здійснити, буде легше Делятину, елегантніше. Одну вулицю назвати вулиця Каппадокії, розвиток туризму в Делятині має бути.
Угу.
А друга вулиця сумних аптекарів. В перспективі всі люди здорові.
А чого?
Пізнавай своє, пам'ятай своє, шануй своє. Делятин, Карпати – музей, що зберігає душу делятинського народу.